4 лютого у Кривому Розі для більш комфортного та зручного обслуговування героїв, захисників та захисниць і членів їх родин у самому серці міста відкрився офіс «Я-ветеран» в новому модульному центрі адміністративних послуг «Віза». Нагадаємо, Кривий Ріг був одним з перших в Україні та першим на Дніпропетровщині, де в ЦНАПі відкрили спеціалізований офіс «Я-ветеран», де в одному місці можна отримати послуги з різних сфер, комплексно, у зручних та комфортних умовах. Вже надано понад 26 тисяч послуг захисникам, захисницям та членам їх родин.
Дуже приємно, що місто Кривий Ріг разом в співпраці з міжнародними партнерами UNDP, да, вони спромоглися зробити такий якісний офіс. Дуже приємно бачити відношення місцевої влади до ветеранської політики, до того, як відноситься саме до того, щоб ветерани отримували в зручному місці швидко, якісно.
Завдяки новим 14 робочим місцям в новому модульному офісі для наших ветеранів, героїв та членів їх родин надаватиметься більше 600 послуг різних сфер, комплексно у зручних та комфортних умовах. Починаючи від прямих грошових виплат, продуктових наборів та можливості безкоштовно займатися спортом до надання адміністративних послуг.
Послугам нашим ветеранам і їх родинам. Ми цією роботою почали перейматися з 2014 року. На всю цю роботу за ці роки вже виділили більше 5 мільярдів коштів. 2,5 мільярди – це соціальна підтримка з місцевого бюджету нашим ветеранам.
Даний модульний офіс є дев'ятим в Україні, який вже збудований та запущений в роботу. Реалізація проєкту та будівництво нового модульного офісу у Кривому Розі відбулася завдяки плідній співпраці міста з програмою розвитку Організації Об'єднаних Націй в Україні.
Був розроблений такий проект. Спочатку ми починали реалізовувати такі проекти ще в Луганській і Донецькій області, але зважаючи на те, що війна внесла свої корективи, ми почали будувати скрізь у тих областях, які в тій чи іншій мірі дотичні до війни. Завдячуючи оцій тісній співпраці Криворізької міської ради і програми розвитку ООН став можливий оцей чудовий модульний центр, офіс «Я-ветеран». І дякувати тому, що місто має таке ось серйозне бачення майбутнього свого розвитку і сьогодення, і майбутнє. Оце те, що є у місті.
У Кривому Розі кожен захисник та захисниця, усі їх родини отримують максимальну підтримку. Для цього запроваджена нова ветеранська політика – політика героїв. Це 70 різних заходів за 10 основними напрямками, які об'єднані в масштабну комплексну роботу.
Наша ветеранська політика має три великих напрямки. Один – це допомога Збройним силам України, діючим бригадам. З початку війни це більш ніж 2,5 мільярди, одна з найбільших цифр допомоги від міст України.
Другий напрямок – це лікування і реабілітація. І третє – роботи безпосередньо з ветеранами і членами їх родин. Зараз в співпраці з програмою ПРО ООН ми відкрили вже дуже великий комфортний сервісний центр на 14 робочих місць, тому що попит постійно збільшується.
Офіс «Я-ветеран» – це ще один проєкт підтримки захисників, захисниць та членів їх родин. Ярослава Кальченко, Едуард Лушпенко, Перший міський.